Велика Британія готова розгорнути 10 тисяч військових в Україні. Про це заявив прем'єр цієї країни Кір Стармер на онлайн-зустрічі із коаліцією охочих, пише The Times. Також Лондон планує відправити два британських кораблі-тральники, якщо буде досягнуто мирного рішення. Окрім того, за словами Стармера, близько 35 країн погодилися надати зброю, матеріально-технічну та іншу підтримку миротворцями в Україні. Також нагадаю, що напередодні відбулася онлайн-зустріч у рамках ініціативи коаліції охочих, що має на меті створити умови для майбутнього перемир'я. І от у розмові взяли участь представники 26 країн світу і також керівництво НАТО та Євросоюзу. Серед учасників був і президент Володимир Зеленський. Як наголосив прем'єр Британії, країни вже почали операційну фазу обговорень потенційної миротворчої місії в Україні. І вже через 5 днів на новій зустрічі союзники будуть говорити про конкретні кроки. А от президент Франції Еммануель Макрон закликав французьких виробників збільшити обсяги виробництва зброї. Так він хоче замінити американське озброєння, пише видання The Parisien. Макрон наголосив на необхідності збільшення випуску винищувачів «Рафаль», щоб уникнути залежності від імпорту літаків. Ну і також відомо, що країна веде перемовини з 37 країнами щодо створення коаліції охочих для підтримки нашої держави з можливістю альтернативної допомоги для тих, хто не готовий надсилати війська. Ну і повертаємося до теми, що я анонсувала на початку цієї 20-хвилинної частини, і про неї багато говорили, всі ви бачили світлини у соцмережах, в Телеграмі. Це стосується хлопчини, який катався на електричці на даху. І от Україною зараз знову шириться така небезпечна тенденція, коли підлітки все частіше використовують залізницю для своїх розваг, смертельно небезпечних розваг. І от тільки за останній місяць три летальні випадки. 9 березня на Балтійській залізниці в Одесі двоє підлітків залізли на вантажний вагон і зазнали вражень струмом. Старший, 16-річний, загинув на місці. Молодшого, 13-річного, з даху вагону зняли надзвичайники. За його життя добу боролися медики, але хлопець, на жаль, не вижив.